А взагалі, як ти взагалі вважаєш, навіть якщо прийде все ж таки мир, чи усунуть Путіна? Взагалі, чи Росія зараз прив'язана до егрегора Путіна? Тобто, якщо Путін піде чи помре, чи його якось, скажімо так, обріжуть від влади, чи буде якийсь наступник, який принесе ще більше горя? Чи це все ж таки остання така людина, яка буде нести цей негатив?
Ні, дивись, тут дуже хитра історія. Тут навіть не ми можемо назвати це егрегором Путіна, але я би скоріше би просто відштовхувалася від реальної персоналі. Бо там яка штука? Якщо ми з тобою зазираємо в політичний, бізнесовий і бандюканський устрій Росії, то ми з тобою дивимося на що? На те, що існує в Росії така штука, як кооператив «Озеро». В центрі кооператива «Озеро» стоїть хто? Путін. Хто є тримателем оцього общака бабок, зв'язків, посад і так далі. Одна фігура. Він вибудував систему, ну, КГБшник, він в Африці КГБшник, він вибудував систему, на якій він є ключовим елементом оцієї, понімаєш, структури, яка є. У нього є він, у нього є внутрішнє коло і у нього є зовнішнє коло. І він як центральний елемент тримає на собі, <clears throat> ну, прям достатній ресурс. Всі бабки — це його бабки розподілені по внутрішньому колу, зовнішньому колу. Тобто він є оцей центральною оссю. А чи якщо з ним щось станеться, а з ним обов'язково що-небудь достанеться, от, всі працюємо над цим, знаєш, всі сили працюють над цим. От, то це будуть павуки в банці, як не крути. Тому що просто взяти і поставити якогось наступника, оце внутрішнє коло і зовнішнє коло, кого попало, слухати не буде.